І так, знімаю коротеньке відео, що входить до такого набору, який називається ВАЙТЕЛ 5. Значить, компанія кладе сюди каталог продукції. Поклала такий флеєрочок наших новеньких вітамінів, які називаються Імунгамі. Поклала такий флаєрок, да, де розписана повністю інформація про цей набір, продукт, який сюди входить, і як його приймати, тобто дозування. Да. Так, це накладна. Значить, сюди входить 4 банки гелю алоe вера. Цей гель алоe вера з клюквою і яблучним пектином. Такий гель алоe вера ви можете вибрати будь-який, да? Чи то чистий гель алоe вера, чи то з персиком, чи то свобода руху з хондропротектором, да, для опорно-рухової системи. Цей гель алоe вера з клюквою працює на сечополову систему і на верхні дихальні шляхи. Далі входить у нас такий вітамінно-мінеральний комплекс, який називається Делі. Тут два патенти. Тут в складі знаходяться 55 овочів і фруктів, і також коензим Q10. Далі сюди входить пробіотик Forever Active Probi, але це не просто пробіотик, да, а це симбіотик. Тут йде пробіотик і пребіотик, 6 штамів, які містять 8 мільярдів лактобіфідобактерій. Омега-3, омега-9. Омега-3 – це наш імунітет, та, це захист наших клітин, також вона має протизапальну дію, також це наша пам'ять, це наша концентрація, це наші когнітивні властивості, да, ну і так далі. І входить п'ятий продукт, який називається RG+. Це амінокислота L-аргінін, а також сюди входить запатентована суміш вітамінів. L-аргінін бере велику, ну, участь, да, велику кількість властивостей його в нашому організмі. Це насамперед наша серцево-судинна система. Да, от хто страждає високим тиском, це запобігання тромбів, інсультів, інфарктів. Навіть якщо у вас вже сталися інсульти, інфаркти, я вам рекомендую взагалі пропивати повністю цей набір. Також він потрібен для спортсменів, для літніх людей, ну і взагалі для всіх людей він необхідний. Да? А наш організм виробляє амінокислоту L-аргінін, але до певного віку, там після 25 років, наш організм все менше і менше виробляє цю амінокислоту, тому ми повинні її вживати в добавках. Да? Ось такий набір, що входить до цього набору ВАЙТЕЛ 5.